Альпійські пейзажі сповнені таємничості, дерев'яні скульптури, чисте повітря, тиша і релакс. Все це про Тростянець, один з найстаріших дендропарків України. 200 гектарів зелених насаджень, квітів, дерев з усіх куточків світу. Рослини на Ічнянщину понад 2 століття тому везли на замовлення відомого мецената, громадського та культурно-освітнього діяча Івана Скоропадського. Аби на рівнинній місцевості відтворити альпійський рельєф, було задіяно 20 кінних возів. За тих часів висота пагорбів сягала 40 метрів. Заснування Тростянецького дендропарку напряму пов'язане з коханням. Щире трепетне почуття немолодого Івана Скоропадського до швейцарської красуні надихнуло на створення ландшафтної ідеї. 25 років романтики та нелегкої праці. Це про історію створення Тростянецького дендропарку. І до сьогодні дендропарк зберігає в чомусь таємничість, в чомусь романтику. Один з найпопулярніших туристичних маршрутів вабить величезним парком, штучними озерами, горами, ущелинами, містками. Тут надихаєшся епохою. За часів Скоропадського Тростянець був культурним центром. Тут творили відомі письменники, художники, тут звучала українська музика, українська пісня. Тут відпочиваєш душею, це місце сили, спокою. Мрієш про відновлення душевної рівноваги серед природи, тобі до Тростянця.